Пустити журналістів на засідання. Прикладіть свої, там, якщо є посвідчення журналіста чи документи, і прізвище по батькові, копії цих документів. Якщо треба зробити копії, потім зайдете, секретаріат може зробити ці копії, і щоб ми знали, хто у нас буде на засіданні, декілька людей виділили.
Копію заяви на ім'я кого?
На моє ім'я. Тобто до чого голова КДК Київської області Поліщук Володимир Анатолійович. Вільні слухачі, то добре, то і будете, тільки щоб ми ж знали, які вільні слухачі.
Ми будемо навіть при відкритих дверях стояти, нічого страшного.
В 11 годин максимум 7 людей.
Добре, ми зараз можемо зайти подати звернення?
Ну, хтось один зайде або да.
Давайте двоє. Двоє зайдемо.
Тільки двоє підуть, так?
Ні, вони пішли зараз заяву на 7.
Доста Житомирський осередок, приїхали на підтримку нашого адвоката з Києва. Всі деталі візьмемо інтерв'ю адвоката, що відбувається, що трапилось і чому так відбувається. Зараз слідкуємо за процесом, як ми зайдемо на засідання і будемо все бачити самі.
Ну так, з кожного скільки нас
Осередок, Закарпаття немає, у нас
Ну, Закарпаття ж нема, в них вже сьогодні.
У нас Вінниця, Чернівці, Житомир, Кіровоград, Кіровоград і
Все. Подожди. Центр.
Це завершити.
Подожди. Все, оно на паузе стоит, правильно?
Ні.